О. На, на першій сторінці було опубліковано. Ганна йшла сільською вулицею, з насолодою вдихаючи п'янку свіжість ранкового повітря. Поспішала, а ось і корівник. Дівчина вже вкотре пригадувала той день, коли вперше прийшла сюди працювати. Ганна відразу захопилася новою справою, бо робота біля худоби – ось до чого дівчина йшла від початку свого зрілого життя. Мала до тварин свій особливий підхід. Тому і продуктивність корів у її групі різко почала зростати. От. І дуже багато використано газетних заголовків. Власне, це були газетні заголовки, але я переробив їх на гасла. Герой приходить в звичайний сільський клуб на сільські танці, і він бачить гасла, але, але повторюся, це заголовки. Єднання молота і плуга. Громадській худобі ситу зимовлю. Тваринництво – ударний фронт молоді. Кіно – бойовий помічник партії. І мій улюблений заголовок «Горизонти тернопільського хокею». Отже, інформ... але, але при цьому давайте зауважимо, що я, знову ж таки, народився в Ніжині, це зовсім інша частина України, і на момент, коли дії відбуваються цього роману, мені було неповних одинадцять років. Я ніколи не був на той час не просто в Тернополі, я ніколи не, не жив в селі, в маленькому, я не знав цих всіх реалій. І я, що я зробив? Я звернувся через Фейсбук, сказав, що я пишу таку-то книгу, будь ласка, хто з Тернополя, хто з, з, знає тернопільські реалії того часу, пишіть, пишіть, пишіть мені, будь ласка, або розказуйте свої історії, або посилайте там посилання на якісь джерела. Словом, мені накидали стільки інформації, всі люди, котрі е, брали участь в цьому, ось тут перераховані, подяка всім друзям з, фей, з Фейсбуку. Е, так, таким чином, це перша книга, яка написана, мабуть, в Україні за допомогою Фейсбуку як джерела інформації. Така консультація була. І якщо тернополянам цікаво, як виглядає Ternopil, реконструйований за допомогою соціальних мереж,
Напевно, багатьох зацікавить.
я, от, то, будь ласка, це, ну, принаймні для, для порівняння. А, але що у випадку з червоним, що у випадку з таємним, з таємним джерелом, о, це все вигадані історії, це все белетристика.
Але сталося так, що я, будучи журналістом, і отак от використовуючи газети, в тому числі газети, для того, щоб наповнити різними деталями сюжетно, щоб він не виглядав, щоб от приїхала людина в Ternopil, все. Далі поїхала вона в Кременець, все. Ну, Ternopil, Кременець, це, це точки на карті. Треба, щоб вони набули якогось об'єму, щоб людина себе відчула в Тернополі, на, на, наприклад, вісімдесят першого року, хоча б по, по якихось деталях. Або щоб вона себе відчула на Волині в сорок сьомому році, чи в, чи в сорок шостому, або в Воркуті того самого часу. Хоча в Воркуті я, я був там, там, де були табори, я працював там в вісімдесят дев'ятому році. Закатував в асфальт вулицю, Ле, вулицю Леніна, місто Ухта. Це було, там поряд був, була жіноча консультація, і стільки вагітних жінок зараз я, я, я досі не бачив, доживши до своїх сорока трьох років. І це дуже заважало працювати, бо мужики ж асфальт кладуть, чергова йде дівчинка на консультацію. Всі, всі роботу кидають, о, диви, диви, починається коментувати. Я стільки для себе нового тоді дізнався своїх неповних дев'ятнадцять. Але це я до чого, що е, треба якось відтворити, реконструювати епоху. І вийшло так, що ті, хто потім читали, написали, що занурення в епоху, занурення в час відбулося повне. Наприклад, Юрій Макаров, автор передмови до цієї книги, мені сказав особисто, що він наче на, на машині часу з'їздив назад. Ну, це дійсно для мене приємно було почути. А з Червоним взагалі вийшла смішна ситуація. Все, вся реконструкція вийшла настільки детальна, що волинський жур, жур, журналіст один не полінувався, пішов в архіви, підняв там місцеві архіви, взяв карту Волинської області того часу, сказав, що таких населених пунктів не, не було на карті в той час. Пішов в архіві, подивився, хто, хто там працював в, в міліції, в ен ка ве де, каже, що не було таких людей, яких ви згадуєте. Автор брехун, автор збрехав і таке інше. А інші люди, їх було пара чоловік, написали мені листи, щоб я дав джерела інформації, де можна прочитати про цю реальну людину. Тобто вигадана історія, вигаданий герой на фоні реконструкції епохи, ну оце так в кіно працюють в історичному, в нормальному. Там костюми до гудзика ви, вивірені, якщо це нормальний фільм, або якщо ми хочемо побачити. От, от зараз, наприклад, все малюють на, на комп'ютері. Мої знайомі кіношники знімали фільм про Чорнобиль, звичайно, в Прип'яті вони не знімали, там радіація велика. Але вони сфотографували ту Прип'ять, взяли фото тих часів і на комп'ютері це все відтворили. І, і потім комп'ютерна графіка, монтаж, нібито всі ходять по вулицях Прип'яті. Тому всі телефонні будки, всі дитячі майданчики, всі стовпи, вони стоять там на своїх місцях і, і нібито люди ходять там. От, ну це є такий кіношний прийом. Е, я завжди цього намагаюся цьому наслідувати, але це, можливо, в мені говорить журналіст, тому що я насамперед журналіст.